Доброго ранку, діти мої! Доброго ранку вітаємось ми! Сьогодні до нас завітали незвичайні гості. Ось подивіться. Хто це, малята? Та це ж геометричні фігури. Давайте познайомимося з ними поближче. Яка це геометрична фігура? Так, правильно.
Молодці, діти, я круг. Я рівненький, без куточків, можу котитися. Ось проведіть пальчиком по мені.
Ось так. А тепер, малята, давайте спробуємо намалювати круг пальчиком у повітрі. Ось так. Молодці. Посадимо наш круг. Знайомимося з наступною фігурою. Ви впізнали її, діти?
Так, діти, я квадрат. Я маю рівні сторони та чотири куточки. Схожий я і на хусточку, і на віконце.
Давайте проведемо пальчиком по сторонах квадрата. В нього чотири сторони. А ще в нього чотири куточки. Один, два, три і чотири. Давайте спробуємо намалювати пальчиком в повітрі квадрат. Молодці! Сідай, квадратику, і ти. І лишилась у нас іще одна фігура. Як вона називається?
Вірно, діти, я трикутник. В мене теж є куточки і сторони, але сторони в мене три і три куточки. Проведіть пальчиком по моїх сторонах та торкніться куточків.
Подивіться, діти, які гостренькі кути у трикутника. А сторони в нього рівненькі, прямі.
Молодці, малята, ви всі фігури впізнали. Діти, у цій торбинці я приготувала для наших гостей пригощення. Ось таке печиво, подивіться, у формі різних геометричних фігур. Малята, але наші гості їдять печиво тільки тієї форми, яку мають саме. Тобто круг їсть кругле печиво, квадрат – квадратне печиво, а трикутник – трикутне. Поможіть мені, будь ласка, пригостити наших гостей правильним печивом. Домовились? Якої форми це печиво? Правильно, квадратне. Пригостимо цим печивом нашого квадрата. Ось так. Дістаю ще одне печиво з торбинки. Якої воно форми? Це вірно, воно трикутне. Яку фігуру ми пригостимо цим печивом? Правильно, трикутник. Пригощайся, трикутничку. Дістаю наступне печиво. Якої воно форми? Так, воно кругле. Будемо пригощати цим печивом круг. Дістаю наступне печиво. Для якої фігури це печиво? Вірно, для квадрата. Молодці. Що у нас тут ще лежить у торбинці? Ось таке печиво. А це печиво для якої фігури? Вірно, воно для трикутника.
Ох, у нас тут іще багато печива. Так. А для якої фігури це печиво? Вірно, діти, це печиво для круга. Дістаю ще одне печиво. Так, для якої фігури це печиво? Правильно, для трикутника. А це печиво якої форми? Вірно, малята, воно кругле. Пригостимо ним наш круг. Ось так. В мене лишилося ще одне печиво в торбинці. Для якої воно фігури? Так, для квадрата.
Дякуємо.
Дуже смачно, дякуємо.
Пригощайтеся, любі геометричні фігури. Малята, чи сподобалося вам пригощати печивом наші фігури? Яка геометрична фігура ваша улюблена? Діти, а на сьогодні в мене все. Час нам прощатися.
До побачення, діти.
Пока.
Бувайте.
Бувайте, малята, пока!